Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Кіт і собака. Українська народна казка. Колись дуже давно жили собі в селянина двоє друзів – кіт і собака. Посіяв якось селянин пшеницю і ячмінь. Коли зерно доспіло, його обмолотили, просіяли, зсипали у великі гарбузові глечики і поставили в комору. Але селянин боявся, щоб зерно не покрали злодії і не поїли миші. Покликав він друзів і наказав їм охороняти зерно вдень та вночі. Спочатку друзі стояли на варті вдвох. Але ні мишей, ні злодіїв не було видно. Давно ми вже тут стоїмо, а нічого не сталося, промовив кіт. Давай-но стояти на варті по черзі. Собака погодився і сказав, що піде відпочивати першим. Тільки-но собака покинув варту, з'явилися злодії. Вони забрали з кормом кілька глечиків. Кіт бачив це, але подумав, що не його це справа проганяти злодіїв. Згорнувся в клубочок і заснув. Коли собака повернувся, кіт йому нічого не сказав. А як кіт пішов, мишка разом зі своїми дітьми та родичами залізли в комору і почали їсти зерно. Собака бачив їх, але вирішив, що не його це справа проганяти мишей. Улігся якнайзручніше, поклав голову на передні лапи і заснув. Коли хазяїн зайшов до комори, то побачив, що частину зерна з'їли миші, а решти взагалі нема. Де зерно, яке я наказав вам охороняти? Сердито закричав він. Собака і кіт злякано перезирнулися. Це кіт винен. Миші тягали зерно, поки його тут не було. Ні, це ти винен, виправдовувався кіт. Злодії крали зерно, а тебе тут не було. Довго кричали вони, звинувачуючи один одного. Селянин розсердився. Замовкніть, вигукнув він. Ви обидва винні. Жодному з вас я більше не вірю. Геть із мого дому.
Відтоді кіт і собака стали найзлішими ворогами. Хоч би де вони зустрілися, завжди гризуться і б'ються, доти, поки котрийсь із них не втече. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.